У Миколаєві продовжують облаштовувати найпростіші укриття у школах. Нещодавно завершився ремонт такого приміщення в одній із міських гімназій. Раніше підвал використовувався у якості складу, розповідає директорка закладу. Однак тепер там є все необхідне для комфортного перебування у ньому учнів та вчителів у випадку загрози.
Роботи розпочалися у нас у листопаді і дуже так оперативно, майже на початок січня роботи були завершені. Проведено роботу практично по облаштуванню і стін, і вентиляції, тут не було вентиляції. Проведена нова електромережа, облаштували ми санітарні кімнати. Тобто робота була проведена дуже велика.
Загальна площа приміщення складає близько 380 квадратних метрів. У разі необхідності там одночасно можуть перебувати 350 осіб. Ремонтом цього укриття займався Український Червоний Хрест Миколаївщини за підтримки Данського Червоного Хреста.
Школи завжди це таке, знаєте, серце або громади, або якогось району. Всі знають, що до школи зараз всі тягнуться, так, і діти вже більше 3 років перебувають в онлайн навчанні і так далі. І дуже важливо дати їм таку змогу, хоча б в таких умовах, не найкращих, звичайно, але комфортних бомбосховищах, займатися, проводити час спільно разом, бачити своїх педагогів наживо. Тому це дуже-дуже важливо створювати для них комфортні умови саме в такому середовищі.
Укриття поділене на кабінети, кожен з яких закріплений за певним класом. Також приміщення забезпечене усім необхідним відповідно до вимог – запасами води та їжі, медикаментами, матеріалами для навчання, а також санвузлами.
І ми бачимо, що тут створені всі належні умови для того, щоб продовжувати навчання. Ми дуже переконані, що з 1 вересня ми вийдемо хоча б на змішану форму. Бо діти вже фактично 3,5 роки вдома. 1,5 роки ковіду, 2 роки війни, і ми втратили саме найголовніше. Ми втратили комунікацію, живе спілкування з дітьми.
Незабаром спеціальна комісія має перевірити якість ремонту цього укриття. Якщо воно відповідатиме всім вимогам, то вже скоро школярі зможуть повернутися за парти рідної гімназії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».